О! Ти моя поця, поця, поцечка. Ти мені масла якогось даш, може. Я йду сру the door. Е, сру. Я вибачаюсь. А там є хто? Всім привіт! Сподіваюсь, вам сподобається це відео, не дивлячись на ті косяки, які я в ньому допустив. Сподіваюсь, що ви ставите лайк, підпишетесь на канал, залишите коментар. Приємного перегляду.
Just a moment.
Е, ну-ну-ну.
I can hear you in there.
Ей, я зайнятий. Зайдіть пізніше. Гітара. Ну як же не поіграти? Цікаво. Ну ви ж знаєте, що якщо є гітара, то. Значить так. Це в мене. Це я тут вирос. Ну, ви поняли, який я чистоплотний. Я, в принципі, посуд мою отак от. Після їжі складую сюди, потім іду лягаю спати, зранку просипаюсь, беру звідси чашку, наливаю чай, тарелку. Працюю на свадьбах і граю на піаніно. А туалет де? Ви можете запитати, я вам скажу. Де туалет? Ні, я вам не скажу, де туалет. Нема у мене туалета. Привіт! Це я. <laughs> Ну що, нормас? Злякався?
Come, Sergey is waiting for us.
I won't go to here. Here. Open up, F B I! Бачите, як люди живуть. І згадайте мою хату. Дивіться на це, знову на мене. На це і знову на мене. На це. Ну, ви розумієте. Uh, good morning. What are you doing here? You know, we are we here in a close, close room. And you stay here with open fire. It's very... It's very dangerous, man. Don't do this, please. Sorry. Мальчик спить. Запам'ятаємо. Hello, good morning. Uh, I need your...
Clothes, your boots, and your motorcycle.
<laughs> Чувак, ти в курсі, що в тебе окуляри з дирками? Чи ти радіоправи? Де я і де ти? І ще раз ти. О? О, сюди.
Так. Сюда. По пацюкам. О, ні, там росіянин. А, ні, я не, я не за цих. Ой, пацани, перегрілось. Я не знаю, що робити. Що у вас? Ти моя поця, поця, поцечка.
А це пам'ятник свині.
А як же її тут установити? Отак. Ні-ні, ей. Ні, ну тут я вже утечу, конечно. О, я поранений. Мені потрібна допомога. Eat me. Eat me. А, окей.
Sometimes one must get into an utter darkness in order to begin to see.
А... Я, звісно, вибачаюсь.
Avoid the dark.
А де Назар?
Ой, чувак. Все, пока. Нам червоний. А, давай, відкривай свою калітку. Я що, думаєш, я не знаю? Без тебе впораюсь, дивись.
Be safe, Serda. I'll be all right.
Пропустить. Ой, вибач, я випадково тебе поцілував. Це не моя робота, я доктор, я лікар. I'm a doctor, I am a лікар. Ні, ти тут работаєш, іди закривай. Іди, будь ласка. Я прийшов, я лікар. Та сам закривай, я лікар, я не слюсар.
Я не местный, не местный, местный.
Ну, що ж на гриби ставить, ну помнуть же ж тут, ну, не своє не жалко. О, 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 ти дивись, що в мене є. Так. Хто ж, крім доктора, може це зробити? У вас же ж нікого тут немає. І тут я маю, ну, я всюди маю зменшити тиск. Якщо тут треба перекрити, окей, давай і тут перекрию. Тут. Тут закриваю, то тут тиск падає, а тут тиск піднімається. І я нічого не путаю. А що це? Ти що мені дав? Ти що мені дав? Ржавий пістолет? Да, я ж, в принципі. Давай.
Що ти мені масла якогось даш, може? І що? І виходить, що і все. Кулі позагубив. Сюда. Короче, я електрик, я слюсар, я доктор, я стрілець. Я все. Я йду сру з дор. Е, сру. М. Я вибачаюсь. А там є хто? Ну давай. Пацюк. Ну я ж, я ж вибачився. Пульс перевірити спочатку треба. Кровотечі нема, але щось він не дихає. Так, ну що, ми відкриємо? М, Я сподіваюся, це безпечно. Не. Ай. Що ти? Проіграв, виходить?